Друзі, вітаю вас всіх на Дністрі. Ну як же ж не приїхати ще раз на Дністер, якщо це моя любима річка. Сьогодні і завтра я буду ловити з човна на воблери чи якісь інші приманки. Буду вивчати обстановку, дивитися, який хижак є, на що бере, як можна впіймати. Можливо, це буде риболовля комплексна, хоча здебільшого я буду пробувати, намагатися ловити сома. Однак, можливі якісь варіації. Ну що ж, зараз накачую, надуваю човник, монтую снасті і запливаю вперед до роботи. Спуск човна на воду пройшов успішно. Так. Вперед до пригод. Головне, щоб трави не гнало. Боже, Боже, які є чудові, прекрасні місця на нашій планеті. Кожний куточок землі не обділений красотою. Всяка земля по-своєму гарна. А ми любимо, звичайно, свій край. Ми тут привикли жити, насолоджуватись, творити, дітей народжувати і помирати. На рідній землі набагато легше, як десь на чужині. Це факт. Рідна земля додає сил якихось. Також наші дідусі, бабусі і предки тут поховані. І ця земля нам є рідна, тому на ній ми народилися і тут і відійдемо в вічність. А що після того, я не знаю. Роздумую про це дуже багато, однак Хоча надіюсь. Температура води 22,7 градуса, а глибина, не повних 2 метри. Чудово. Зараз буду монтувати снасть і пробувати закидати. Ну що, починаю з такого воблера. Одного сомика я вже був піймав на нього. Перепливаю. Так, піді мною глибина 2 метри. Ох, капець, це був удар. І що, рибка не попалася. О, треба витягати і дивитися. Опля! Ніфіга собі, ще разочок. Що там за риба? І чому вона не попадається? Так. Два ударчика було, і рибка не попалася. Досить дивно. Вечоріє, у мене ще ні одної рибки нема. Але було два удара. Було. Якась дуже хитра риба. Брала, не попалася.
Ще, мабуть, півгодини, може максимум годину. Може буде рибалити. <clears throat> Ну, побачимо. Ух ти! Вже біля самого човна. Друзі, ніфіга собі. Судачок. Тихо, тихо. Спокійно. Судачок на воблер. Треба його делікатно, гарненько відпустити. Ей, ти пливи, ти не перевертайся. Все, поплив добре. Оце цікаво. В цьому році я у нас на Дністрі ще судака не ловив. Так, ну що ж, це вже дуже-дуже темніє. Я ще сиджу. 20 по 8 вечора. Значить що? Ну пора, пора. До берега і вечеряти. Значно веселіше. На душі, коли горить вогонь, а я скромно зараз повечерюю.
Вечеря, я би так сказав, скромна, але мені цього вистачить. Смачного. Я смачно повечеряв, вогонь догорає, я собі вже приготував місце для спання. Знову буду спати на човні, перевернутому уверх дном. Ось так, поруч нивка. Тут я собі постелив карімат, подушку, парасоля зверху, щоб менше роси було на мені. Так, ну що ж, помилуюсь ще трошки зіроньками і буду дрімати. Десь до 5:30 ранку. Добра ніч. Ранок дуже туманний. Деякі риболови стверджують, що туман у вересні скоріше сон візьме, коли ранок такого типу. Я не можу точно вам це сказати. Просто почекаємо, побачимо. Є якась риба. Невелика. Принаймні йде спокійно поки що.
Ось такий прекрасний головень. Ох, це ж капут. Йолки-палки, оце удар був. І риба не попалася, йолки-палки. Що таке? Ну як таке може бути? Капець якийсь. Вчора було два удари, але не такі потужні. І сьогодні ще один удар. Риба не попалася. Я в шоці, як таке може бути? Та вже так влупило, то вона мала сісти. Я нічого не розумію. О, друзі. Ого. Тепер подивіться уважно, чим справа. Бачите, з трійника двійник залишився. Тобто один зуб відламався. Риба влупила і відламала один зуб. От чим справа. Ось так. Рибка була конкретна. Ну і що вам, друзі, скажу? Це якраз реально цей фільм можна назвати «Риба ломить трійники». Так? Така потужна риба. Ну, зламати такі зуби трійника, то це мусила бути дуже сильна риба. Можливо, і трофейна. Але що тут казати? Була миттєвість, але не моя. Мій час ще не настав. Ох, бакланів скільки, йолки-палки.
На джиг сіла якась рибка. Цікаво, що це є. Ух, окунь класний. Ну ось, друзі, і все. На сьогодні риболовля закінчилася. І який підсумок? Риби було дуже мало. Головень відпустив. Судачок з вечора клюнув, відпустив. Взяв тільки окуня одного, якого впіймав сьогодні. Але я мав шанс. У мене було три прекрасних удара. Вчора з вечора було два менш потужних. Якимось дивом риба не попалась на воблер. А сьогодні був один, але дуже потужний. І, на жаль, риба відламала трійник. Не знаю, яка причина, можливо, що фрикціон не спрацював. Я міг його затягнути засильно. Якби спрацював, то, можливо, цього би не сталося. Що за риба була, невідомо. Але така риболовля. Десь зловиш, десь повезе більше рибі. Але побував я на прекрасному Дністрі, провів незабутню ніч біля вогню, повечеряв, подивився на зорі. А зараз щасливий, повертаюсь додому, прощаюся з вами і кажу всього найкращого, миру, любові, злагоди і добра. З вами був Щоденник рибалки.